Як збільшити розмір аліментів, якщо платник аліментів перебуває та працює за кордоном? І так, відповідь роз'яснення від адвоката. У випадку відсутності згоди одного з батьків на утримання дитини можливо звернутися до суду і встановити розмір аліментів, які будуть сплачуватися. Як правило, суд визначає 1/4 від доходу платника аліментів чи у твердій валюті, теж з розрахунком 1/4 на середню заробітну плату. Середня заробітна плата від 11 до 15 тисяч гривень в залежності від регіону України. Щоб отримати аліменти у більшому розміру, необхідно надати докази до суду щодо дійсного розміру доходу, заробітку платника аліментів, щоб можливо було збільшити розмір аліментів. Питання. Але чи можливо отримати інформацію про реальний розмір заробітку платника аліментів, якщо він працює та перебуває за кордоном? Так, дійсно можливо, якщо представник позивача подає відповідне клопотання до суду, суд його розглядає і може винести доручення до іноземного суду або іншого компетентного органу для того, щоб встановити, де дійсно мешкає платник, де він працює, який розмір заробітної плати в нього. Коли отримається відповідь, тоді вже можливо надати докази до суду, що дійсно платник аліментів, в нього високий дохід і він повинен сплачувати відповідно до норм чинного законодавства. І у такому випадку можливо збільшити розмір аліментів і у подальшому стягувати ці аліменти з платника аліментів. Вибачте за тавтологію. Крім того, закон гарантує перерахунок заборгованості у разі встановлення джерела і розміру заробітку платника аліментів. Тому що бувають такі чоловіки, які не хочуть платити гроші у вигляді аліментів на утримання своїх дітей. І вони перебувають за кордоном, працюють, отримують досить високий дохід, але забувають про своїх дітей. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога сімейного адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякую вам.